Спавн непоганий, до речі. Єсть.
Ай, больно в ноге!
Нихуя себе, блядь.
Один був ще за забором. Хм. Там, їбать, режим бутилочки активований. Бля, якби можна було тут вилазити, було б взагалі кайф. Тому щось мені це зараз і потрібно. Ой, так.
A few moments later.
Вот, вот, блядь.
Ага. Вільно нахуй. О, сука. Голубчик. Заїсов. Ну, до речі, непогано. Погано залутаний ще. Вже далі. Ну, це його коріш, що він оббігав. Весь цей час він мене крутив просто. Це будиночок. Вони побігли вже на свічку.
Угу. Вінчестер. Честер Він. Так. Повний, до речі. Бля. Стрьом. Злякав. Вже такий важкенький. Блядь, шприці забув. Точно, я забув шприці. Лут хуйня. Є бажання вілу перевірити. Угу, віла не лутана. Так. Ух ти, бля. Бля, я його чув, як нібито ще на сходах, ти знаєш. Точно вже не в спині. Червоне? Та, блядь, яке нахуй червоне. Ну, по бабкам хуйня, якщо чесно. Це ж, блядь, арена, це класика. Лютня, нахуй.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Мікрочіп. Їх можна здати, я думаю, кудись. Окей, ми їх возьмемо, якщо винесемо, перевіримо, що з ними можна робити. Так, ну. Ми йдемо за пригодами. Не бачу дверей. О, лежить світа. Прикол. Чую когось. Піді мною.
お前はもう死んでいる。何？
Серйозно? Серйозно? <laughs> Пацани, не прикалуйтесь.
Привіт! Вибач, що відволікаю тебе від перегляду цього відео, але запевняю тебе, я не займу в тебе багато часу. Як ти вже міг помітити, мій канал не має великої аудиторії. Тому будь-який актив з твого боку буде для мене зараз особливо важливий. Я буду дуже вдячний тобі, якщо ти поставиш лайк цьому відео, напишеш коментар, як тобі це відео. Та звісно, якщо ти підпишешся на мій YouTube канал, для мене це також дуже важливо. Я запрошую тебе стати частиною моєї історії, мого початку. Приємного перегляду. Блять, ну ці голубі оба. <laughs> Ну, там Т чотири. Т чотири хлопчики. Де поїдять? Але напевно, що є ще. Стрьомно їх лутать іти на вулицю. Пацанчиків. Ну, Т чотири дефолт. Ну як вони там обидва припаркувались.
Серйозно? Серйозно?
Сахар, мед. Мені або здалося, або у дворі когось чув. Але в цій грі, якщо здалось, то не здалось. Ну, в нього крута розгрузка. Я думаю, що це нарешті катка на YouTube, guys. Сподіваюсь. А, ну другий взагалі бомж, а це ще куди не йшло, у нього нормальна розгрузка плюс спартанець. Ну, таке. Вони світу перебили. Але якийсь хліб я з них винесу все одно. Тут стрьом. Це сама стрьомна кімната, коли ти її відчиняєш. А ну, не. Не, докрути. Не, не буду. Скрібок лежить. Кому що надо поскрести? Ін'єкція. Так, ін'єкцію ми використаємо, вона, до речі. Вона, до речі, зараз допоможе нам. Що ж. Ходімо. Стрьом. Але я думаю, якщо вони так сиділи, то їх тут двоє. Так, о!
Чиназес.
Оце вже. От, ого! Ого. Шукав мідь, знайшов золото, диви.
Nice.
Вони, напевно, когось захлопали. Хз, чи просто з рюкзаком зайшов. Ну це. Це жорстко. <laughs> Я їбу, диви.
Що, що він, блядь, нагріб? Чашки, нах. Р П К.
Почти девятка, йоу.
Що там у другого цікаво вже? Що в нього тут, дивись, щось іще є. Була б ін'єкція в них, це було б файно. До речі, Р П К нуль свої знайшли вони. Блять, що в них тут взагалі відбувається, нахуй? От наша йому стільки, блять. Просто наша. Тепер треба думати, куди виходити. Через пруд. Ну, через пруд окей, але обійдемо зараз. Отель. Лям шістсот, окей. <laughs> Я теж зацінив. Вісім магазинів для калаша. Він готувався до серйозної битви. Хто ж знав. <laughs> Це я.
А, а я думал, сова.
Так, двісті метрів, сім хвилин. Та я встигну, думаю, навіть з червоним перегрузом зараз, якщо... Зараз, якщо не складуть. Ну, ці хлопчики, я думаю, вони з заводу були. А ну? Ну? О, блять. Сука, блять, чуть за лютню нахуй не зліг.
Зараз, якщо не складуть.
Ого. Аж мурашки по шкірі. Тоді ми робимо ось так.
Вісім магазинів для калашу це типу як дванадцять танго. <laughs> З цього розряду. Але то локально для дотерів. Типу. Шуточка. Шуточка. п'ять хвилин. Я просто думаю, що ще можна збігати швидко на конюшню. Вірю, що червоне знайду. Просто їбать буде контент. Ну, мінус чотири це небагато. Більше кайф, що в челіку остання розгрузка, плюс останній рюкзак. Це майже останній, чи здається, чи здається останній, до речі.
Що за хуйня, блядь?
Буде файно, якщо я тут зараз його дропну. Прийду назад, а його спиздять. Оце буде кайф. <laughs> О. Зараз швиденько. Швиденько. І на вихід одразу. Не треба bullet for me. Так. Дровинячка. О. Щось, до речі, залагало трошки. Ні, ніхуя. Бінокль з дальномером. Собі, блядь, залиш. Три хвилини. Я погнав. Треба просто бігти.
Ніхуя собі, блядь.
Диви, патрони! Де він єсть? Зараз тут зостанусь, блядь. <laughs> Сука. Патрони на Аєку вчасно закінчились. Просто нема, нема іншого гана з собою. Нема на що свапнутись. Але не було, або не було б набоїв, то або без рюкзака тікати, або все. ГГВП.
Так, ну що, ну це катка привіт YouTube. Це катка привіт YouTube. Нарешті якась бодренька вийшла. Півтора лямчики, але це небагато. Чотири усунення. Чотири виконавці. двадцять три усунення. Якби ще краснушку десь дало, то було б зовсім файно. А так шляпа.